Відстані теплі, як свіжі млинці, лопаткою хвилю тому тільки зняті з пательні. Амури стріляють не часто отак прицільно, отож вони певні, що влучили саме в те, і пульсують у венах бажаток палкі думки. Стосунки дрижать, ніби линва, як тятива. Ми прагнемо бути великими і м'якими, щоб стріли влучали, щоб тіло їм піддавалось, щоб падали поруч, отак до лиця лицем. Ми загнані лані, прострелені в лиць ласки, спечемось на ватрі любові, либонь, живцем. Нам хутра, як шкіра попечена, влітку злазять. Тимчасовість помешкань, зупа з брокколі. Тимчасовість помешкань. Ми тверднемо, ніби хліб. Наша шкіра товстіше, з нутрощів пнуться кришки. Тимчасовість тримає, немов з-під накривки нишком спита ложечка їжі. Он зупа сміється хижо, обіцяє скінчитись. Я винайму тобі світ, де нема середини й кінця, де нема твердіння. Він тече, як вода, він не ріжеться, ніби диня. Світ не дивиться взавтра, тече і тече в мій дім, ніби зупа. Так спокій в мені починає лік, як нарізую брокколі, вчуся міститись в околі твого тіла, підлогу вимощую собі кроками, як вимащуюсь, ротом дивлюся в око, видихаю минущість, вдихаю цей ситий блиск від очиці, каструлі. Нехай всі мої минулі кімнати і кухні позаздрять. В прозорій кулі ми зігрілись, скулились, в'їлись навзаєм, чулись. Ну, ці початкові тексти, вони всі такі дуже, дуже побутові, дуже багато в них вживання в побуті предметів довколишніх. Такі трохи натюрмортні. Ось я йду баклажани. Баклажани запечені по-балканськи. Дримба дощу за вікном, синій баклажан, мертва натура під стукіт живого звуку, квіточки обрусу, ручка мого ножа світло-блакитна. Ця барва бере за руку іншу, наступну. Жовточки в піалі, чай, синє крапчасте горня. Все таке звичайне і раптом довершене, дібране. Стій, не рухай.
Дримба дощу десь далеко, тут тиша-тиш. Їжа навшпиньки стає, мов би ти штукар, той, що знімає її, перш ніж все змести з обрису в квіти. За шпаркою від замка плине вода, калитається по дахах, кульками б'є в барабани рудавих блях, грає чимдуж, вимагає танцівника. Стіл, баклажани, всередині світ лежань, схожі до статуї, не згодні на жоден рух, ми стоїмо серед кухні. Гучна й чужа, бухкає злива, що краплі малює круг.
Мені дуже подобається інтригуюче поєднання назви страви і назви вірша. Наприклад, така гра слів, як «безквітність», «мармуровий кекс». Але дуже інтригуючим видався вірш, який називається «Сніданок у ліжку ньоккі». По-перше, я не знаю, що таке ньоккі.
Ну, ньоккі по-нашому це, напевно, щось близьке до галушок. Це може палюшки або галушки, так, залежно де їх як називають. Це робляться вони з різних круп або з картоплі. Ньоккі взагалі назва італійська. Там.
Ви дозволите прочитати? Мені дуже еротично видається цей вірш. «Сніданок у ліжку, ньоккі. Вправи на вимовляння пестливих слів, снідання в ліжку, і нам ще не більше року. Кльоцки розніжені й теплі, округлі ньоккі, змащені песто. Ці пестощі в язиках. Гнуться до мови, і ще не закостенілі, труться котами. Ти ще на підлогу ноги не опускаєш, немов там вода, не змога. Ці грудочки манні, заховані по кутах. Пора на ковтання, пора на обід з небес, на ньокки з нікуди. Спадання зі світу того, де спалось, спадання в м'які килимові кресла. Обом зарахують цей залік. Всього святого зостанеться вдосталь. Язик в піднебінні креслить нові імена, як палкий лоскітливий стогін. І я помічаю, що це сонет, правильно?
Так.
Тут ви,
Здається, це...
наскільки теж зрозуміло, в цій збірці вірші мають класичну форму. Тобто тут немає, мабуть, жодного верлібра чи якийсь з рецептів ну.
Ні, нема верлібрів, вони всі римовані, не всі якихось таких класичних форм, але вони всі римовані по-різному. Є сонети, справді є кілька сонетів, є кілька доволі вільно римованих віршів.
Структури різні, але так, Рима тут.
Ну і в цій книзі справді дуже вагому частину складають самі ілюстрації. Ви вже згадували ім'я художниці, а ви могли б трохи детальніше про неї розповісти?
Тетяна Зозуленко, це киянка, доволі молода. Це, напевно, буде зараз одна з в рамках цієї книжки, це буде її перша виставка. Власне, мало що можу розказати.
Ну, тобто ви з нею познайомились вже під час...
Ми з нею познайомилися на минулому форумі видавців, і тепер от так зійшлися. Я, власне, не бачила жодного натюрморта від неї. Я побачила картину з маками, я зараз покажу там, де тортик. А можна недалеко торт.
Так?
Так. Я побачила в неї картину з маками, але в неї була така серія радше з якимось янголами або якимись потойбічними істотами. І десь там на фоні, де-не-де в неї були якісь квіти, якась нежива натура. Я от зачепилася за ці маки, як от тут на фоні. І після того от ми почала з нею співпрацювати. Я запитала, чи вона би не хотіла малювати натюрморти під вірші. І так ми зійшлися, їй сподобались тексти, мені сподобалось те, що вона мені запропонувала. Вона взяла один вірш, спробувала щось намалювати. І так все почалося.
І, тобто робота над цією збіркою тривала десь якраз рік, так?
Ну, писалося, редагувалося це приблизно рік, а самі роботи, самі картини ми робили от вже зараз, тобто це було пізніше, це десь з весни ми їх робили, тобто скільки часу?
Від
Ну, півроку, напевно, приблизно так.
Ну, якщо зважати на те, що в цій книзі 44 рецепти, то це вийшла така досить непогана тематична виставка.
Так. Ми дуже швидко і, в принципі, так досить динамічно їх малювали. Я думала, що вона до форуму не встигне, але ми так якось пришвидшились під кінець і вийшло доробити.
Також важко не помітити, що коли береш книгу в руки, що вона має дуже якісний друк і якісний папір. Це справжній альбом, це і мистецький альбом водночас, і кулінарна книга. І коли ми говорили щойно перед презентацією з пані Alina Oliynyk, вона якраз сказала дуже правильні слова про те, що такі книги мають бути. Так краще зробити одну таку книгу, ніж...
Ну так, це потребує зусиль, потребує фінансів.
Так.
Так, от один раз ми ризикнули таке зробити, не знаю, чи вона справді продаватиметься, трохи це був ризикований крок, але така була мрія.
Ну, в будь-якому разі той, хто не пошкодує на неї грошей, потім буде тішитися, адже до приготування кожної страви він може прочитати вірша і, можливо, це його надихне на якісь власні, на власну сублімацію переживань.
Наразі подивимось, що з того вийде.
Не заважало вам писати те, що ви вже, коли те, що книжка, наприклад, диктує, так? Тобто вже уявляючи, що буде така збірка, чи вірші від цього не ставали менш інтимними? Чи це не заважало? Ну, наприклад, ви починали писати, так, а потім зрозуміли, що це буде така ціла збірка.
Ні, воно якось писалось так само по собі, мені якось ніколи не заважає. Ну, зрештою, це в мене вперше цикл такий дуже-дуже суцільний. Попередня збірка у мене складалася з кількох циклів, їх можна було розбивати, розрізняти, розділяти на якісь, навіть на різні збірки при бажанні, якби було там більше текстів кожному. Тут воно писалося цілісно і це було природно, не було такого, що я пишу там зумисно про якусь справу, бо треба. Писалося, коли писалося. Інколи готувала щось, знала, що колись я про це напишу, я маю цю емоцію, я через тиждень, може, сяду і допишеться. Ось так чекала цих моментів, коли воно буде доречним, коли воно дійде, відчується так остаточно.
А в цій збірці ви коли обирали, які вірші мають бути в якому порядку, чим це було зумовлено і чи було чимось зумовлено?
Тут здебільшого це хронологічно так, як воно писалося. За незначними виключеннями. Здається, навіть майже все воно хронологічно йде. Тобто тут можна також простежувати якийсь розвиток стосунків, якщо так дуже <laughs> вчитуватися акуратно.
А нагадайте нашим слухачам про попередню збірку, щоб ми мали краще уявлення. Вона називалася «Тяжіння», так, і теж була видана досить цікавому вигляді.
Тяжіння. Так, я презентувала її десь приблизно рік тому, тут презентувала. Там у нас була більше тема тканини, обігрувалася тема одягу, там, такі якісь жіночі мотиви. І на кожній книжечці було мереживо, була стрічечка мережива. На деяких книжках я плела сама ручного мережива, на деяких ми вже купували готові стрічечки, просто приклеїли. Тобто хотілося зробити це як хендмейд книжку, як такий якийсь рукотворний продукт, щось таке, що вклав частинку себе.
Але ви говорили про цикли, тобто там були відповідні теми.
А по циклах, то там було, ну, можна говорити як про дорослішання жінки, то там був цикл якийсь такий підліткових текстів, і першої закоханості, більше інтимної лірики, більше якоїсь такої ніжності. Згодом там був цикл там, про такі більш зрілі стосунки, Про вагітність, в кінці там був цикл великий про війну. Ось так мені писалося. Ну, і це ж війна, вона була певно пов'язана так про народження зі смертю і також з жінками на війні. Тобто це не так якось загально, а радше як роль жінки, роль матері на війні, роль жінки, яка чекає чоловіка, якої хтось вмирає. То там книжка була про народження і смерть здебільшого. І при тому всьому про шитво, про одяг, про мереживо, там таких мотивів також дуже багато по всіх циклах.
До речі, книжка «Тяжіння», якщо я не помиляюсь, це була перша книга, в якій ви виступали не тільки автором, але й видавцем. Перша книга вашого видавництва «Артарея».
Так.
Можете сказати кілька слів про те, за той час, які книги в вашому видавництві вже побачили світ, а які от зараз вийшли новинки?
У нас книг дуже мало, бо ми тільки минулого року я зареєструвалася з тим видавництвом. Тобто перша книжка, оце те, що ви кажете, «Тяжіння». Моя друга книжка, можеш мені дати, тут у нас є. Друга книжка у нас була збірка Лариси Радченко, львівської поетки Лариси Радченко «Пташині клітки Реби». Ось така маленька книжечка. Третя це оця, так. Третя це оця, у нас була велика перерва. Потім цього року ми зробили «Смаколики». І також у нас зараз вийшла «Драма UA», збірка сучасної драматургії, добірка лауреатів фестивалю «Драма UA». То там є 5 молодих драматургів, які переможці конкурсу Львівського фестивалю «Драбина» і, відповідно, «Драма UA» їхня частина конкурсна. То молода це драматургія. І зараз має ще вийти до форуму Вірджинія Вулф, роман Вірджинії Вулф «Вий» в моєму перекладі. Також це книга, над якою я довго працювала і давно мріяла завершити її. Зараз днями маю забрати з друкарні. Поки що все.
А чи ви плануєте, можливо, видавати, чи ви перекладаєте інші твори Вірджинії Вулф, чи ще щось, що б ви хотіли видати?
Плануємо на неї якраз збіг копірайт, тобто це не потребує таких страшних фінансових витрат. Я перед тим ще починала перекладати останній її роман. Ще в нас є ідея, у нас є частково перекладені, от моєї коліжанки є перекладені оповідання, ми теж плануємо їх довести Катерини Оніщук.
І ще планую Ірина Шувалова, вона також взятися за ще одну книгу Вірджинії Вулф. Тобто, взагалі, я планую зробити з цього циклу, зробити велику добірку Вірджинії Вулф, але це потребує часу. Тексти складні, над тим працювати треба роками.
Ну, мені насправді трохи соромно визнати, але я про Вірджинію Вулф так більше дізнався не стільки з її творів, скільки з прочитавши книгу Майкла Каннінгема «Годинники». Так?
Ну і кіно всі, напевно, радше бачили кіно.
Так. Ну, кіно я якраз ще не бачив, можливо, ми його покажемо в цій залі, адже зараз переглядаємо різні екранізації книг, а от коли я прочитав цю книгу, стикнувся з тим, що немає в продажі просто українських перекладів Вірджинії Вулф взагалі, в принципі, не існує.
Ну, їх не в продажі немає, просто взагалі немає. У нас є українською єдина її збірка есеїстики «Власний простір» або «Власна кімната», я не певна, як вони її переклали. Десь, здається, кінець 90-х чи початок 2000-х виходила один раз. Більше нічого не було, жодного роману не було. Ну, я думаю, цілком варто. Одна з найповажніших модерністів англійських, з дуже цікавою манерою письма, дуже експериментальною. Навіть зараз це в дечому дуже ново і цікаво може бути.
А чи є